Привіт-привіт! Ну що, будемо робити салат з капусти. У нас в Україні був день, коли жінки і дівчата збираються і починають квасити капусту. Це буде не квашена капуста, але салат з капусти буде. Ось такий у мене є ножичок, щоб різати капусточку. Моя мама не признавала ніяких досточок, ніяких шатківень. Вона кришила капусту лише руками і нас навчила робити так само. Так, трошки вже накришили. Маленький перекусик. Добавляємо сюди перчику гарненько. Дивіться, друзі, морквочку я купила вже готову покришену і просто так її. Так, у нас в Америці в салати подають червону цибулю і її не ріжуть кубиками. І я вирішила салат, який в мене є рецепт мами. Я цибульку також порізала дольками такими. Ну що, можна подивитися, яка у нас тут красота вже є. Перемішаємо це все. І додамо тоді розсіл. Буде уксус. Так, друзі, я зробила маринад, пів літра уксусу, пів літра олії, 3 столові ложки цукру і 3 столові ложки солі. І виливаємо маринад в нашу капусточку. Капусточка за маминим рецептом. Капусточка за маминим рецептом. Так, ну що, приймемо, спробуємо, що в нас вийшло. Ще під чарочку. Гостренька така, смакота.